Ще восени обухівчани помітили, що Обухівська міська рада зробила крок назустріч автовласникам і розширила дорогу на виїзді біля супермаркету «Велика кишеня». Є такі чутки, що тут збираються встановити світлофор.
Це не чутки, це дійсно дії, які за дорученням міського голови сьогодні ми маємо виконати. Є доручення, ми сьогодні обстежуємо і плануємо ті заходи, які мають здійснюватися для встановлення саме на цьому перехресті світлофорного об'єкта. Наразі вивчається питання щодо вартості, також щодо заходів із організації дорожнього руху, погодження схем організації дорожнього руху. Такий світлофор плануємо встановити. На найближчій сесії планується внесення зміни до титульного списку та до міського бюджету щодо включення даного об'єкту для фінансування.
Ця дорога розширена вже більше ніж півроку, а розмітки на ній немає. Напевно, саме тому ми бачимо конкретні порушення правил дорожнього руху. Проте, як тільки тут з'явиться світлофор, дана проблема зникне, запевнила нас пані Людмила.
Саме встановлення світлофорного об'єкта, а не одного світлофора, передбачає і дорожню розмітку, також передбачає всі необхідні заходи для того, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод.
Встановлення світлофору, звісно, покращить життя пішоходам та й автомобілістам. Отож місцева влада робить великі кроки назустріч громаді. Ольга Товмач, Андрій Пугач, Студія Бард.